Доброго дня! В цьому відео розглянемо приклад бізнес-процесу, де для форми налаштовується поле з маскою для внесення телефонного номеру в форматі українських номерів. Також ми додали функціональність, що дозволить для компонента Textfield налаштовувати, в якому вигляді внесений номер телефону буде відправлятись з форми. Почнемо з налаштувань компонента Textfield. Щоб на формі внесене значення відображалось у форматі українського номеру, заповнимо поле Input Mask. Внесемо +3, 8, 0 і дві дужки. Ці символи будуть частиною значення на формі, недоступною для редагування. Далі, в тих місцях, де користувачі будуть вносити цифри, згідно описаних правил, вносимо дев'ятки. В разі, якщо у вас є необхідність моделювати для користувачів поля для внесення номеру телефону, ви можете використати такі ж налаштування. Далі перейдемо до вкладки Data, де ми додали чекбокс Phone Input. В разі його активації в номері телефону, внесеному на формі з маскою, при відправці даних з форми будуть видалені всі спецсимволи, а залишаться тільки цифри. Це налаштування необхідно використовувати, якщо дані, внесені на формі, в подальшому будуть опрацьовуватись іншими бізнес-процесами або іншими системами. Якщо ж чекбокс не активувати, дані номера телефону будуть відправлені з форми із всіма спецсимволами. Тепер розглянемо референтний бізнес-процес, який на формах містить вище описані налаштування. Він знаходиться в демореєстрі в кабінеті посадової особи в папці «Бізнес-процеси» зі стилізованими компонентами для України. Після його запуску нам відображається форма для внесення двох номерів телефону в заданому форматі. Для кожного з полів в Input Mask ми прописали український формат номеру, але чекбокс Phone Input активували лише для першого поля. Внесемо довільні дані. Підпишемо задачу. Бачимо, що в першому полі з форми відправляються тільки цифри, з другого – значення зі спецсимволами. Наступну форму змодельовано для перегляду збережених номерів. Для першого поля, з якого в запиті відправлялись тільки цифри, ми прописали маску для відображення та активували чекбокс Phone Input. Тому тепер на формі бачимо, що обидва значення збережені у різному вигляді. Відображаються в українському форматі номеру телефону. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.